двадцять четвертого ми вперше пішли на віче студентами Київського національного. Власне, паблік я створив в суботу, тому що побачив, що в ка пе і вже є такий паблік, а Могилянка точно прийде організовано. І не знайшов нічого стосовно КНУ, вирішив, що треба щось таке створити. двадцять четвертого нас було не, не більше сотні. Е, от, власне, тоді ми зібралися біля Червоного корпусу, біля сходів. Е, зібралися, рушили разом з людьми на це віче, намалювали наш прапор, потім там вже на Європі. Потім двадцять шостого вже, власне, ми збирались тут, щоб зустріти студентів Могилянки, котрі запропонували нам, що вони по дорозі на Майдан свого університету до нас зайдуть забрати бажаючих приєднатись. От. Тут, власне, збиралися студенти перед пам'ятником. Невеличкі промови, ми просили, щоб хтось, можливо, хто хоче висловити свою думку, говорив. Виходили люди, представники з різних факультетів, інститутів. О, дуже добре пам'ятаю хлопця з Інституту міжнародних відносин, який був ледь не один тут, напевно, ну, їх було зовсім небагато, з маленьким, ну, з плакатом, але дуже цікаво. Я не пам'ятаю зміст, але я пам'ятаю, що плакат був дуже класний. Специфіка була в тому, що люди в основному збиралися вже, власне, коли формувалася колона, котра мала рушати. Тоді з корпусів активно виходили студенти і приєднувалися. А коли ми збиралися, власне, біля пам'ятника, то е, декілька сотень студентів, не більше ніж півтисячі. Е, Колона завжди формувалася от в цьому напрямку і вже рухалася е, ну, так, по периметру парку, виходили на бульвар Тараса Шевченка, рухалися вниз, по Хрещатику, потім йшли на Майдан. Е, гасла вигукували е, «Україна – це Європа», е, «Студентський страйк», «Студентська революція», е, вигукували, ну, «Слава Україні», «Героям слава», це як привітання наше було. Е, також е, пізніше вже з'явилось гасло, яке дуже сподобалось «Молодь нації за євроінтеграцію». От, е, ну, очікування постійно змінювалось, тому що постійно змінювалася, власне, <laughs> е, ситуація. Так? Перший, перший тиждень йшлось про євроінтеграцію, точніше про асоціацію з Євросоюзом, йшлося про е, там, е, право на майбутнє хороше і таке гідне. А далі вже йшлося про, ну, буквально базові е, права людини, про, про бажання жити не в країні з диктатурою, а в вільній демократичній країні. Чи справдилось, чи ні, от, але я не чекав, що вони швидко справдяться. Це лише початок.